Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. Напередодні Нового року я хочу з вами, підписники, поділитися. Річ у тому, що я не завжди займалася практикою, і уж тим більше говорити про те, що я практикую, я почала лише цього року. До того я соромилася. І от перша людина, з якою я познайомилася в Києві, яка відверто розповідала про свої практики, це була пані Розалія Романова і її син Аркадій. Вітаю вас, пані Розалія.
Вітаю вас. Це для мене така несподіванка, але приємна.
Ну, бачите, я соромилася, навіть коли ви приходили, щось розповідали, я думала, ну, що я буду майстру щось розповідати, а може я якась не така, а може я щось не так роблю. Десь був страх, десь була сором'язливість, і нарешті можемо поспілкуватися з вами. Ну, не можу сказати, що на рівних, бо у вас дуже великий досвід і дуже багато учнів. Але як майстер-початківець з майстром можемо поспілкуватися. Пані Розалія Романова сьогодні в гостях. Пані Розалія, новий рік. Всі починають ворожити. Ну, я вже е, неодноразово спілкувалася з майстрами, як почистити будинок, да? Е, як, е, які практики на сонцестояння можна робити. Комусь подобається е, православні молитви е, залучати, да? Церковна така магія. Комусь подобається щось таке рідновірське, стихійне. Але е, всі ми, майстри, не майстри, ми всі дуже багато очікуємо і думаємо, зараз дванадцять бамкне, і завтрашній день, і новий рік, він буде не такий, як торік. Ми мріємо, бо ми дійсно хочемо, щоб було щось на краще, якісь зміни, у когось зміни в родинному статусі, у когось е, зміни в житті дітей, у когось зміни в країні. Да? Ми дуже хочемо вже миру, вже хочемо перемоги, вже хочемо наших захисників додому повернути. Але як свої наміри, от яку б ви дали пораду, як свої наміри е, правильно закласти для того, щоб в новий рік ми зайшли от з крутими, класними намірами, які справдилися дійсно. І е, коли ви порадите закладати ось ці наміри? З тридцять першого на перше, чи все ж таки на день сонцестояння, коли народжується нове сонце?
Добре, я почула ваше запитання і хочу почати розповідь з нумерології. Тобто у всіх у нас є дата народження. До речі, у деяких є дата народження, яка е, така, ну, справжня, і та, яка в паспорті. Вони діють на нас обидві. Але головна все ж таки та, коли ми народилися.
І в тій даті народження є, ну, відповіді на всі запитання, які в нас дари, яке в нас призначення, які в нас сильні сторони, які в нас слабкі сторони. Ну, все це, все це є там. І головне, там є інформація про те, в якому ми зараз знаходимося періоді. І незважаючи на те, коли людина народилася, у неї перехід з одного періоду в інший відбувається на новий рік. Тобто ми всі одночасно переходимо з одного свого періоду до іншого. Їх всього дев'ять. От коротенько можу про них сказати, щоб ви розуміли, наскільки це взагалі ну, важливо знати. Перший особистий рік – початок нового періоду в житті. Тобто на цей рік люди часто переїжджають кудись, одружуються, чи розлучаються, чи купують новий будинок, тобто щось нове, нова робота, от, чи от після навчання починають працювати і так далі. Це перший особистий рік. Другий особистий рік – контакти, контракти. Це такий рік, коли звідусиль тобі йдуть новини, пропозиції, знайомства і так далі. Треба цього не пропустити, так не буде завжди. Потім третій особистий рік. Це взагалі, от мені здається, найважливіше, щоб третій особистий рік пройшов так, як він належно, щоб він пройшов. Це рік відпочинку, це рік егоїзму. Тобто, якщо людина в цей рік все рівно себе напружує, там на роботі, чи там в родині, чи там в якомусь там іншому русі, вона буде хворіти. Тобто, якщо ти не хочеш відпочивати по добру, по здорову, лягай в ліжечко і хворій. Отак от сили на нас ці діють. Далі. От ми відпочили на третій особистий рік, і далі у нас іде четвертий особистий рік, це рік пахоти. Коли треба засучити, як то кажуть, рукава, треба працювати, треба виходити в світ, йти по кар'єрній, кар'єрних сходинках. Знову ж таки, це рік першого врожаю, і для жінки добре в цей рік одружитися, якщо для неї одруження – це такий врожай, так? Е, народити дитину і так далі. Потім іде такий посередині він якраз, п'ятий особистий рік – це такий рік розширення, коли крила за спиною неможливо стає можливим, коли море по коліна. Тобто це той час, коли треба обов'язково е, зробити якісь е, фінт ушами, як то кажуть. То, тобто зробити щось таке, от, що раніше ти думав, та не, я не зможу, та, та не для мене, та інші можуть, я не можу. В цей рік людина може все. І в цей рік можна яскраво закохати.
В будь-якому віці. Можна, знову ж таки, закохатися знову в свого ж партнера, свого ж чоловіка, свою жінку. Тобто дуже такий гарний рік. І потім у нас іде рік особистого життя. Тобто, ви знаєте, за особисте життя у нас відповідає цифра шість. Коли вона у нас є в даті народження, то особисте життя якось сама по собі, сім'я складається. Коли її нема, це не значить, що все пропало, все пропало. Це означає, що буде той період, коли ти якраз можеш закохатися і одружитися, і навіть і встигнути першу дитину на, наробити, народити. Тобто це шостий особистий рік. Далі, по логіці, воно навіть іде у нас робота над помилками. Це сьомий особистий рік. Попрацювали над помилками і збираємо врожай. От всьо, всього цього великого періоду врожай ми збираємо на восьмий особистий рік. І дев'ятий – це той час, коли треба прощати і прощатися. Ми ніби заходимо в таку комору свого життя і дивимося, ви знаєте, на восьмий особистий рік ми заходимо в цю комору і думаємо, це моє добре, це чуже нехай стоїть, це якась гадість, от, але нехай побуде. Це взагалі отрута, я її так, ну, ну нехай тут поки стоїть, може вона на щось мені пригодиться. Це восьмий рік. А от на дев'ятий ми знову туди заходимо і думаємо, наше, ну добре, чуже віддаємо, старе викидаємо, отрута тим більше викидаємо. Тобто ми очищаємося, очищаємо свій простір для того, щоб зустріти знову який рік?
Перший.
Перший особистий рік. І от так от ми йдемо по такому колу, по такій спіралі, розумієте? І е, буває таке, що от до мене звертається, наприклад, жінка і каже, що ви знаєте, в моєму житті зараз все йде шкереберть, з чоловіком сваримося, на роботі я не можу знаходитися, в квартирі мені не затишно, ну от все не так. Е, от. І я дивлюся, у неї дев'ятий особистий рік. І я е, питаю, а раніше таке було? Ну, ми звикли е, все ж таки рахувати десятиріччями, і частіше всього людина каже, ну десь десять років тому от таке ж саме було. От таке точно, от як ви це помітили, звідки ви знаєте? Ну, от. А потім я кажу, а давайте порахуємо все ж таки, в якому році? От, і там же ж не просто такий стан, там якісь і події. Тобто людина таки розлучається, чи продає квартиру, чи навіть не продає, просто переїжджає, навіть їде в нікуди і так далі, розумієте? І от ми дивимося, точно, це теж був дев'ятий особистий рік. От. У дітей, у підлітків. Тобто, якщо от ви дивитесь, що от, Є родини, які дружать, і у них діти однолітки, тобто народилися в одному році. Оцей особистий рік, він залежить від дня народження і місяця, від року не залежить. І виходить, що якщо є у нас дев'ять дітей, наприклад, одного року народження, скоріше всього, хтось з них в одному році, в другому, і так от всі вони в різних от цих особистих роках знаходяться. І е, діти, от їм всім по чотирнадцять років, і якщо дитина знаходиться в першому особистому році, то вона може якось подорослішати дуже в цей рік, якось там взятися за розум і так далі. Дитина в п'ятому особистому році той же самий вік, як оторва, ну, п'ятий особистий рік, крила за спиною у підлітка, ну, уявіть собі, що це, так? От, дев'ятий особистий рік у підлітка, чотирнадцять років йому. Він буде, ну, на все казати: ні, мені це не потрібно, я не хочу, взагалі хочу від вас звалити подалі. Розумієте? І тут теж виходить таким чином, що, от, наприклад, якщо людина народилася так, що в цьому році, а вона якраз у неї перший особистий рік, і це означає, ви ще не заплуталися, ні?
Ні-ні-ні.
Цікаво, все нормально?
Да, дуже-дуже цікаво.
Є ще таке поняття, як особисте число. Це е, як, ну, це число долі. Це от якраз от якщо людина народилася, і в цей рік у неї, от вона народилася в третій особистий рік. Тобто от трійка є її число долі. Чи можна народитися в дев'ятий особистий рік? От, е, часто ці немовлята і не виживають. Вони якби дивляться навколо і думають: о, Господи, куди я попав? Я пішов? Ні. Піду в іншу реінкарнацію, мені тут не подобається. Я за цим спостерігала, я дивилася, як оце, я маю статистику таку. Так от, якщо е, дитина, наприклад, народилася в перший особистий рік, то коли їй буде дев'ять років, у неї буде дев'ятий особистий рік. Це ще не дуже підліток, тобто воно більш-менш у неї пройде критично. От. А коли їй буде чотирнадцять, у неї якраз буде третій особистий рік. Е, правильно ж ні, п'ятий, о, якраз п'ятий. От. І е, ця дитина якраз може бешкетувати. Розумієте? Ну, е, для того, щоб всьому цьому розібратися, на, на, насправді це не важко. От, нумерологія, вона така ж, як арифметика. Арифметику ми вивчаємо у першому-другому класі. Тобто, якщо вам цікаво, ви можете і самі там щось почитати, знайти. Це Піфагор. Знову ж таки, це не хтось там не зрозуміло хто, а дядько, якого ми, знову ж таки, з школи знаємо і поважаємо.
До речі, шановні глядачі, хто такий Піфагор і чого його назвали езотериком, В мене є про це блог, це перше відео на цьому каналі, найперше, де я розповідаю, хто взагалі винайшов поняття нумерології, астрології, хто зробив неймовірні відкриття в медицині і з чого взагалі почалася така наука, як астрологія, езотерика, містика і алхімія. Кому цікаво, подивіться, бо дійсно постать Піфагора, вона настільки багатогранна, що вам буде цікаво дізнатися, яку саме науку нам викладали в школі, що, виявляється, геометрія є сакральною наукою, і алгебра, і хімія, яка є вже донькою алхімії, це величні науки, що саме в них приховано, от ви можете побачити в цьому відео на, на моєму каналі найперше відео я виклала на початку цього року. Пані Розалія,
Дуже.
я дуже вдячна. Виходить, що наші наміри краще формувати з того, що нас має очікувати в наступному році. Наприклад, в мене наступний рік буде четвертий. От наступний...
О,
Ще раз, що мені треба буде зробити четвертого року?
пахота, працювати. Причому це не просто така пахота, що ти напахався і без рі-, без рук, без ніг. Та? А це якраз такий момент, коли ти працюєш і ти буд-, бачиш, що відбувається. Ти швидко отримуєш е, ці плоди своєї праці, е, гроші, знову ж таки, приходять. Це такий час, коли гарно продавати і покупати, е, купувати. Ну, тобто це такий от час, коли от гроші, діло і е, соціальні такі от стосунки, тобто бути е, серед людей, бути на чолі чогось. От такий у вас гарний рік.
Дякую. Шановні глядачі, якщо у вас дев'ятий рік, не бійтеся, ви це вже переживали. І е, налаштуйте себе на те, що у вас, е, як казала Дарина Фрейн, буде квест. Е, Ви будете прощатись зі старим для того, щоб прийшло нове. Якщо ви хочете, щоб у вас була нова робота, нова зарплата, нові можливості, нові подорожі, щоб коло ваших друзів збільшилося, щоб коло вашої родини збільшилося, бо дехто хоче, щоб діти женилися, правильно? Щоб внуки з'являлися. Ви налаштуйте себе на новий рік таким чином, щоб ви заходите в рік, який принесе вам нові можливості. Повірте, коли на дев'ятий рік від вас іде щось старе, воно просто тягне вас на низ, воно вам вже не потрібне. Розставайтеся і кажіть: Боже, дякую, це було класно, цей період закінчено, окей, що буде нове? Нове обов'язково буде. Якщо будуть періоди застою, коли вам буде здаватися, що немає грошей, немає можливості, немає роботи, немає як розвиватися, значить, це час для того, щоб ви зупинилися, Зробили вдох, видих і подумали, чого вам бракує для повного щастя. Це значить рік самоаналізу. Покопайтеся в собі, ви знайдете такі круті скарби. Іноді буває, ви на дев'ятий рік згадуєте про таланти, про які ви не згадували багато років, які ви задвинули десь позаду. І ви відкриваєте в собі нові грані в вашій професії. Це насправді дуже класний період. Я пам'ятаю, як я його переживала, я пам'ятаю, як мені було важко, як я плакала. Рік був злетів і падінь, злетів і падінь. Але ж жива, але ж не впала і стала ще сильнішою. І у вас все вийде. Кайфуйте від того, яке не може бути непередбачуване життя. Бережіть себе, своїх близьких, з наступаючим і до зустрічі в наступних ефірах. Напишіть, чи цікаво вам дізнатися, який ваш особистий рік і чи користуєтеся ви нумерологією. І не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку. Якщо цікавить, де можна знайти пані Розалію, в описі до відео вже є всі контакти. Пані Розалія, дякую вам.
Дякую навзаєм.